Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Сенсація тижня. Соловйов і Гурульов замішані у справі генералів і мільярдних аферах. Їх теж можуть кинути у в'язницю.
Как только мы дадим по миллиарду, по полмиллиарда, у нас всех генералов посадят в тюрьму. Пока мы не сделаем систему.
Оля, зупинись, Скабєєву понесло.
Тут главное, конечно, американцам совет не растянуть свои мышцы в шпагате.
Та епічна битва за пралку у Росії. Ви маєте це побачити.
Ничего, я не Я, на, Сохранность.
А что это? Я сейчас заявление напишу на, вас. Какая сохранность? Вот здесь вот она стояла.
Це гарячі новини. Усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Суперсенсація! Соловйов може бути причетний до скандальної справи російських генералів, яких Путін кинув до в'язниці. З дерибаном армійських грошей може бути пов'язаний не лише пропагандист, а й його дружок генерал Гурульов. Вони в ефірі публічно виступили проти арештів генералів і наважились на це, чудово знаючи, що це були рішення Путіна.
Давайте война пусть покажет каждому генералу свое место, и те, кто воюет, пусть воюют.
Согласен.
Все вопросы, которые есть, давайте задавать, а, не публично, и, б, после того, как есть какое-то решение суда, кто-то признан виновным или нет. Потому что когда я вижу человека в форме, с генеральскими погонами, с орденами, за решеткой во время войны, это единственное, может быть, оправдание, если он предатель, его поймали на измене Родины.
Навіщо Соловйову і Гурульову так ризикувати? Вони в ефірі розносили всіх неугодних Путіну персонажів. Чому тоді стали на захист саме генералів? Може, вони в долі з військовими чинами? Той же Соловйов хвалиться, що він щотижня їздить на фронт і називає генералів своїми друзями. Найцікавіше, що попри скандали, Соловйов і Гурульов наполягають, що генералам потрібно продовжувати виділяти мільярди рублів.
У нас сегодня громадный бюджет. У командующих уже все это есть. Давайте с бюджета каждому командующему округа, ну или группировкой, дадим по миллиарду, каждому командарму по полмиллиарда. Причем безотчетно. Я вас уверяю, они в течение месяца столько этих беспилотников притащат на фронт, что хохлы просто захлебнутся.
Чуєш, генерал Армагеддона, навіщо розтягувати у часі страждання ваших генералів? Просто роздайте їм по одній кулі для самоліквідації. Дешевше вийде, ніж мільярд. Не забувай, що вам же ще репарації платити.
Разрешите ряд комментариев в поддержку вашего взгляда.
Да?
Как только мы дадим по миллиарду, по полмиллиарда, у нас всех генералов посадят в тюрьму. Пока мы не сделаем систему...
С языка сорвал у меня. Я сказал безотчетно.
Нет, о чем я и говорю.
Ключевое, да.
Зараз Соловйов дуже ризикує, адже його слова можуть дуже не сподобатися господарю Путіну. І тоді Рудольфовича і його дружка Гурульова теж посадять поряд з генералами. Скабєєву понесло, пропагандистка настільки повірила в себе, що намагається сміятися над планом США стримати всю вісь зла. Забуває пропагандистка, що США – це не Росія і своїх намірів вони досягають.
В Белом доме пришли к выводу, что наступила новая эра соперничества, и США нужны новые решения и стратегии. США, как следует из его выступления, должны быть в состоянии одновременно сдержать ось зла, как они ее называют, но мы понимаем, что речь про ось добра, коль скоро разговор про Россию. Тут главное, конечно, американцам совет не растянуть свои мышцы в шпагате.
Оля, чого це ти так радієш? Ну, ми, звісно, розуміємо, що в очах пропаганди США одинокі і весь світ їх ненавидить, але ж це неправда. США будуть стримувати вісь зла не самі, і тобі б варто вже це усвідомити.
Не планируем пока, во всяком случае, применять тактическое ядерное оружие в зоне проведения специальной военной операции, хотя понимаем, что это могло бы ускорить достижение наших целей. Бережем наших солдат и, как Путин выразился, вытесняем врага из Донбасса.
Ну, звісно, на федеральному каналі ти ж не скажеш, що Росія просто до тремтіння в колінках боїться наслідків застосування ядерної зброї. Цікаво, а глибинний народ, який кожного дня бачить поховання ваших мальчиків, яких, за твоїми словами, Путін береже, взагалі ще вірить у цю браваду про ядерну зброю? На Росії тим часом нова забава. Спробуй Путіна на смак. Цікаво, а скільки за таке дадуть? Ми маємо на увазі років тюрми.
Сейчас узнаем, какой президент на вкус. Конфеты «Президент» стоят почти пять тысяч рублей за килограмм. Я взяла две большие и три маленькие конфеты и заплатила пятьсот тридцать рублей. Состав конфет очень крутой, но удивило, что в составе есть водка. Зачем? Непонятно.
Як це непонятно? Ох, вже ці російські блогери. Все за них пояснювати треба. Водка пом'якшує смак відчаю і крові, а то ви думаєте, чому пересічні росіяни так на неї налягають? Просто коли живеш у такій країні, як так звана Росія, крім водки вже нічого не хочеться. Росіяни приїхали відпочити у Туреччину, але, вочевидь, турки не одразу зрозуміли, з ким мають справу. Як тільки росіяни вирішили показати, хто вони є, і повісили триколор, отут до турків дійшло, що треба створити для них атмосферу, як на родині.
Не знаю, почему так происходит, но наш российский флаг измазали говном. Измазали весь наш балкон говном, все наши лежаки. Ребят, что нам делать? Мы русские. Почему мы не можем приехать и вот такое вот отношение?
Ну чого ти, вони ж старались, облаштовували для вас атмосферу русского мира. Негоже так реагувати на гостинність.
Росія – країна ісконних цінностей, православних скреп. Поки по телевізору росіянам розповідають, що вони безцінний народ, російські дівки думають, як продати себе за кордон подорожче.
Татуировки, значит, ты уже дешевле.
Серьезно?
Да. Ну, как бы высокая, ты дороже. Худая, ты дороже. Там у тебя голубые глаза, блондинка, ты вообще вау. У тебя есть титул какой-то, ты какая-то мисс, ты очень дорогая. Почему так много у нас конкурсов красоты, вы думаете, что девочки просто так в них участвуют? Конечно, не просто так. Продать себя подороже.
Цікаво, а скільки у такому випадку коштує титул Міс Д Н Р? Чи там навпаки люди готові радше платити, щоб це не бачити? Тим часом у Москві доблесні вертухаї Кремля накрили піжамну вечірку. Не інакше як мігранти-екстремісти, вони точно готували план, як проспати всю цю дичину, яку творить їх країна. Так не можна. Ви що, не чули? Путін заборонив спати. Росіянин має відпахати зміну на заводі, потім помолитися на іконку Путіна і відправитись на війну, і все. Далі нічого. Життя буквально як в комара, один день, а більше Путіну і не треба. У Підмосков'ї біля озера росіяни виявили камень-шпигун, який хтось невідомий лишив у жіночому туалеті. Побачивши невідомий об'єкт, росіяни одразу ж вирішили його розібрати. Цікаво, що вони там хотіли побачити.
Озеро в, в женском туалете. Типа женский. Электросталь. Да, уже камера.
А вот да.
Раз, вот она камера.
И дополнительно аккумуляторы, смотри.
Вот так вот на.
Це не інакше, як спроба НАТО шпигувати за стратегічними об'єктами так званої Росії, сортирами. Ми ж усі знаємо, що саме в цьому місці зосереджений увесь руський мір. Час настав, росіяни почали красти пральні машинки вже один в одного. Пограбуванню століття завадив лише гострий нюх власника пральної машинки, який знайшов її в сусідній країні. То виходить в них природня тяга до пралок та унітазів.
Ничего, я не ворую.
А что это?
Я, на, Сохранность.
Я сейчас заявление напишу на, вас. Какая сохранность? Вот здесь вот она стояла.
Я не воровала.
А что вы сделали?
я вам говорю, я ничего
Еще одна ее затащили, вы ее побили.
Ничего я ее не побила, вы что?
Ну все, тепер доведеться штурмувати квартиру бабки, щоб відбити пралку назад. Ось так і минають у них там будні. Весело, напевно. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте З С У. Війна ще триває.